Мене звати Альона, я із Донецької області, з міста Мар'їнки, це моє рідне місто, а останні роки жила в міст-, місті Курахове. Переїхала в Чернівці в двадцять другому році, як почались активні бойові дії, і з тих пір я знаходжусь тут. У мене є кав'ярня, вона працювала успішно в Донецькій області. Як почалась війна, я про неї не думала, звичайно ж, я виїхала, бо треба було рятувати дітей. Ми переїхали в Чернівці, і кав'ярню я не забирала, вона, обладнання було там, в Донецькій області. І коли вже, як на той час мені казали, що то вже було небезпечно, але з тим, що зараз не порівняти, то ми вирішили поїхати і забрати обладнання. Я почала шукати державні програми, які є релокації, бо чула, що таке є. В принципі, нам допомогли, половину дороги компенсувала держава, ми перевезли сюди обладнання і вирішили шукати вже приміщення для кав'ярні. Бо, бо те, що мене надихає і відволікає, це саме е, приготувати каву і отримати позитивний відгук від клієнта. Е, це для мене дійсно стимул е, рости далі і розуміти, що те, що я роблю, це правильно і рухаюсь я в правильному напрямку. Дуже люблю спілкуватися з людьми. Думаю, що я досить комунікабельна людина, і мені прямо це приємно поговорити з людьми. І що плюс Чернівців, люди також тут люблять поговорити. Дуже рідко, коли люди приходять взяти каву і піти. Майже про кожного постійного клієнта я знаю історію, де він працює, чим займається, який настрій. Люди теж хочуть поговорити, і коли я не на роботі, то вони питають, коли вже буду я виходити на зміну. Тому е, моя справа мене надихає, надихає також мої діти, бо, в принципі, все, що я роблю, це для того, щоб їхнє майбутнє було, е, скажімо, краще, ніж, ніж наше теперішнє, і щоб все склалось набагато краще, ніж у нас на даний час. Ситуація, звичайно ж, така, що вводить в депресію. Е, дійсно, новини, коли відкриваєш і бачиш, що там десять кілометрів від твого будинку вже лінія зіткнення, то, звичайно, ти починаєш вже якось депресувати, втрачати якусь надію, віру, але потім ти згадуєш, що ти живий, з тобою все добре, ти зараз у більш-менш безпеці, і треба просто прокидатись зранку і рухатись далі, незважаючи ні на які ці всі фактори. Тут все покласти. Я поклав машину, мене поклали директором, мені поклали укол, каші сидять у шафі. Я це виписувала перший час.
До речі, я цього не, не помічала.
Джинси стоять.
Як ви не помічали цього?
Та щось якось не помічалося воно.
Е, хочу сказати про Чернівці декілька слів. Мені подобається це місто, воно досить гарне, гарна архітектура, особливо в центрі. Єдине, що не вистачає трішки, можливо, доглянутості будівлям, але якщо підняти голову і зупинитись, то на кожній будівлі ти побачиш щось дуже гарне, цікаве, якісь статуї, якісь фрески. Ну, дуже, дуже, дуже гарне місто, і не, не можна порівняти його, наприклад, з Донецьком або Дніпром, або тою ж Вінницею. Це більш такі промислові місця. І це помічаєш, особливо коли їдеш вже з Чернівців в ті міста, то видно, що це дійсно гарне місто. Люди е, також мені тут зустрічались лише позитивні, адекватні, досить прості. Ну, це, це лише мій досвід, бо я чую різні відгуки, я не можу нічого сказати. Таких людей, які щось там сказали, що ну, щось неприємно, дуже мало. Зазвичай люди більш приємні. Так само і в кав'ярні в мене клієнти всі позитивні. Це, можливо, такий знак долі, що в мене є кав'ярня, і ми малювали сьогодні кавою. Це взагалі для мене нова, новий такий досвід, бо я малювала олівцями, малювала гуаш'ю, акварелью, але саме кавою ні. І навіть не мала уявлення, що взагалі можна малювати кавою. Ну, просто <laughs> як це? І дійсно все вийшло. Дуже цікавий досвід. Малювала по ескізу художниці, не по своєму, звичайно, але під її керівництвом, і тому вийшло дуже класно.